Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею батат, або ще як її називають, солодкою картоплею. Сьогодні будемо готувати з неї чотири страви, три солоних, одна солодка. Батат треба щіточкою гарно вимити і обсушити. Він схожий на звичайну картоплю, але смак солодший. Через що їх називають солодка картопля. Батат смачний і дуже корисний для нашого здоров'я, багатий вітамінами. Перший рецепт. Батат зрізуємо шкірку, дивіться, який в нього гарний колір. Нарізаємо на скибочки, будьте осторожні, батат дуже твердий. Нарізаємо його на довгу соломку. Покажу вам, який він гарний у розрізі. Батат нарізали соломкою. Деко застеляємо пергаментом і виложуємо батат. Поверсі поливаємо двома столовими ложками олії. Посипаємо розмарином. Додаємо чебрець. Вдавлюємо три зубчики чеснику і все гарно перемішуємо. Солим, перчим до смаку. Додаємо паприку і знову гарно перемішуємо. І беремо духовку на двісті градусів на двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Ви тільки подивіться, яка краса у нас получилася. А який запах у мене в квартирі витає, не можу вам передати. Викладаємо батат на тарілку. Прикрашаємо помідорами і молодою м'ятою. А зараз будемо куштувати. Ви тільки подивіться, який він гарний і неймовірно смачний. Я раджу вам приготувати такий батат найближчим часом. Ваші рідні будуть у захваті. Для наступних трьох рецептів нам треба батат запекти у духовці. Деко застеляємо пергаментом, викладаємо батат. Батат треба гарно поколоти виделкою, щоб він під час випікання не лоп. Нагріваємо духовку двісті градусів і випікаємо батат одну годину. Пройшла одна година, батат готовий. Виделка має вільно протикатися. Якщо виделка вільно не протикається, батат не готовий. Розрізаємо батат навпіл, але не до кінця. Який він всередині гарний, запечений, м'який і який запашний. Обрізаємо кінчики. Підготовили. Подивіться, який чудовий колір. Другий рецепт. Беремо сир, який нам подобається, нарізаємо його на скибочки. Сир викладаємо по версі. Зверху викладаємо прошуто.
Тут можна включити свою фантазію, замість прошуту можна замінити, що вам подобається. По версії знову викладаємо сир. Готовий батат беремо у духовку на двісті градусів на десять хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, яка краса у нас получилася. Викладаємо її у тарілку. А який запах у мене в квартирі витає. Розрізаємо батат навпіл. А зараз покажу, який він усередині. Відрізаємо шматочок. Хочу показати, який він всередині м'ягенький. А зараз будемо куштувати. Готуйте, ваші рідні будуть вам дякувати. Третій рецепт. Беремо пучок петрушки, нарізаємо її дрібненько. Висипаємо у миску, додаємо сто п'ятдесят грамів сир рікота. Гарно перемішуємо. Вдавлюємо два зубчики чеснику, солим і знову перемішуємо. До сиру додаємо дві чайних ложки сметани. У дечку на пергамент кладемо батат. По версі викладаємо нашу сирну масу, яку ми підготовили. І беремо духовку на десять-п'ятнадцять хвилин. Пройшов вказаний час, батат готовий. А який запах у мене в квартирі витає, а зараз будемо куштувати. Відрізаємо шматочок, ви тільки подивіться, який він гарний і м'ягенький. І неймовірно смачний. Четвертий рецепт. Батат кладемо в тарілку і гарно його всередині розминаємо. Він м'який і гарно розминається. Беремо один йогурт, який вам подобається. Йогурт викладаємо зверху. Викладаємо зверху малини і чорнички. Ви підключайте свою фантазію і викладайте, що вам подобається. Малини з чорницями викладаю щедро. Батат приготовили, готовий. А зараз будемо куштувати. Відрізаємо шматочок. Ви тільки подивіться, який він гарний і який він смачний. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий солодкий батат. Вам всі будуть дякувати. Ось такими чотирма стравами я вас сьогодні познайомила. Три солоних, одна солодка. Я раджу, дорогі друзі, вибрати один рецепт і приготувати батат найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.